Українці замахнулися побити рекорд Гіннеса. Більш півсотні міст взяли участь у наймасштабнішому уроці англійської мови. Аби перевершити нинішній світовий рекорд, який тримають німці, треба було зібрати шість тисяч двісті вісімдесят вісім учасників. До мовного уроку приєдналися і кіровоградці.
Учасником наймасовішого уроку англійської мови міг стати кожен, незалежно від рівня знань та віку. На мовний майданчик у Кіровограді одним із перших прийшов пан Олександр. Йому сімдесят п'ять, англійську вивчає уже третій рік.
Я більш вдома вчуся, бо, знаєте, нові технології для читання, для розуміння, а в школі ж нам цього не давали, та й звідки ми могли знати, що воно таке може бути. Тепер я розумію, що в нас має бути тут комп'ютер краще, ніж настоящий комп'ютер.
Масові уроки проводили більш як на ста локаціях у п'ятдесяти п'яти містах України. Кіровоградці зібрались у бібліотеці Чижевського. Координатори проекту радіють з того, що охочих прийшло набагато більше, ніж очікували.
Ми мали подолати бар'єр в двадцять п'ять осіб, і ми дуже щасливі тим, що нам вдалося його подолати. До нас прийшло майже сорок осіб, сорок, ну, вже будемо казати, наших друзів. Деякі з них взагалі це наші учасники наших розмовних клубів англійською мовою, і ми сьогодні побачили дуже багато нових облич, і ми дуже раді, що до нас приєднуються діти.
Проходив урок у форматі розмовного клубу. Вчителі ставили питання, а учасники відповідали на них, спілкуючись між собою.
Is very interesting animal, and uh, I like tigers. So.
Аби побити світовий рекорд наймасштабнішого уроку іноземної мови, а його вже понад десять років тримають німці, Україні треба зібрати щонайменше шість тисяч двісті вісімдесят вісім учасників. Попередньо охочих зареєструвалось близько дев'яти тисяч. Найбільшу активність у Кіровограді проявило старше покоління.
Future interesting too, but uh, we older <laughs> every year.
Тривав урок з півгодини, та навіть після його закінчення мовознавці не хотіли розходитись.
Гарний урок такий би хоч три рази на неділю або кожен день, якби було спаринг партнер. Партнера треба, а нема партнера – погано.
Чи вдалося Україні встановити новий світовий рекорд, стане відомо через декілька місяців, коли протоколи та відеодокази опрацює Комітет книги рекордів Гіннеса. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.